Трішечки новин з третього Грінвуду, буквально 3 хвилини вашого часу. На третьому Грінвуді розчищають майданчик під 9, 10, 11 і 12 секції. От зараз наближу, хлопці вивозять обережно звідтам різне сміття, об'їжджаючи ці дерева, які ми лишаємо. Так, а тут вже почали рити котлован під дев'яту секцію. Ну от, лишається ще так день-два роботи під дев'яту і прийметься за 10-ту. Тобто, по факту, в цьому місяці ми маємо надію вже залити як мінімум під бетонну підготовку під дев'яту секцію, тому тут довго чекати не будемо. Треба тут об'єднувати ці майданчики будівельні, щоб пошвидше потім зробити зворотню засипку, щоб один майданчик іншому не заважав. Достатньо на сьогоднішній момент продажів, достатньо на сьогоднішній момент грошей для того, щоб вести це будівництво. Тому і ви не зволікайте. Нагадую про те, що у нас одні з найадекватніших цін і умов придбання. Якщо я вже сьогодні потрапив на третій Грінвуд, трішечки вам розкажу. От зараз я знаходжусь в секції номер 3 на четвертому поверсі. Це якраз п'ятий поверх секції номер 1. От, попереду мене секція номер 1. Хлопці зараз в'яжуть парапет, тобто там мається на увазі на сьогоднішній момент буде вже останні монолітні роботи. Фактично до кінця цього тижня моноліт по секції номер 1 вже завершиться, там треба буде поставити тільки сходову. Ну а тут лишається у нас один п'ятий поверх. Бачимо, що вже колони стоять. Хлопці зараз набирають колони, і після чого буде залиття перекриття п'ятого поверху. Тут все. По секції 2-4 бачимо, у нас зараз перекриття третього поверху по секції номер 2. От хлопці зараз набирають опалубку під перекриття. А тут якраз ставлять колони третього поверху. Це колони третього поверху. Нагадую, що у нас третя, четверта трошечки вище на один поверх, ніж перша, друга. Тому якщо там вони перекривають третій, то тут це тільки колони третього.